Вишиванка на тіло — це сплетіння тривог. Там, де сильно боліло, де зійшов Господь Бог. Чорна ниточка рвалась, ми втрачали життя, а червона спліталась, мов невинне дитя. Вишиванка на душу, де ракети летять, де під броніком серце і давно вже не сплять. Там моя вишиванка, як святий оберіг, шила матінка зранку, щоб Всевишній поміг. Вишиванка в Херсоні і у Харкові теж. Біль пульсує у скронях, але щастя без меж. Вишиванка в Криму, як молитва свята. Ми відродимось знову, в кольорах простота. По маленькій зернинці і у спокої знов, бо ж моя вишиванка несе в серці любов. Хоч стискає сорочку зараз бронік важкий, але вишила мати кожен хрестик святий. Вишиванка на тіло береже від тривог. В кольорах України усміхається Бог. Значить, будемо жити, перемога гряде. Он моя батьківщина в вишиванці йде.